Аґрус Неслухівський на 26 червня практично вже дозрів. Кожний рік з урожаєм. Розмір теж нормальний. Має невелику кислинку. Тут у нас ще один кущик. І теж практично обліплений весь урожаєм. Білий ще в 24-му році білий разом достигали. В цьому році білий чуть-чуть відстає. Поки. Тут у нас білий, але білий ще не достиг. Ну, у Неслухівського розмір, звісно, набагато кращий.